Якісь Олімпійські ігри тут проходили чи що. Хто дивився Марвел, то походу Локі де-то тут убили. Бо ось його роги на хаті висять. І походу Танос живе тут. Ну, холодно. Ну что ж, я наконец-то добрался до долгожданного места. Вон зайду сейчас в ті двері. И, ну, короче, в яке-то ущелье сейчас попаду. Ну, короче, як-то так. О, ну тут, конечно, да. Атмосфера хоть куда. Ще якісь дороги трохи. Ну, уже мені нравится, симпатично все смотрится. Ну, що ж, я прийшов в таке место. Що це і куди я прийшов? Зараз розберемося. Тунель закінчився. Далі тиха річка. Ух. Скільки я разів вже був у горах. Ну, багато раз думав про те, що ну все, я вже там побачив, те побачив. Вже вау-ефекта такого не буде. Але кожного разу, ну не кожного, але часто знаходиться таке місце, як перший раз.